Привіт! Сьогодні у мене по розкладу заплановано, що я для вас знімаю відео на YouTube. Ну, довге відео. І сьогодні я вам розповідаю про тренування, шпагат і розтяжку. Я вам вже казала, що я цим займаюся. І сьогодні розкажу взагалі, як це подібно. Саме буде відео про це обговорюватися. Ну, по-перше, ви треба, щоб е, виділяти для себе якийсь час на тренування. Ось, наприклад, можна по сорок хвилин, хтось виділяє годину, але годину це дуже багато. Е, краще всього спосіб займатися зранку та ввечері. Як прокинулися, можна там зробити там ранкову зарядку, потім ще трошки е, якусь розминку там зробити, трошки порозминати, да, тіло. Увечері вже повну якусь розтяжку там на, ну, десь може на десять-двадцять хвилин десь. Так, і а як одягатися? Для розтяжки я завжди одягаю колготки і якусь кофтинку. Ось таку легку я одягла. Воно мені так зручно одягатися. Сьогодні покажу вам декілька способів цього тренування саме. І у мене сьогодні таке завдання. Ну, заплановано, да? Так, ідемо в мою залу, там у мене вже плед, да, у мене мати нема, але є плед, на нього, я на ньому займаюся. Зала там просторно, я вбираю все пуфіки, там, щоб мені нічого не заважало, і тренуюся. Кожного дня. Я дивлюсь якісь відео і виконую по них тренування. Ех, також я набираю собі в пляшку води, так, щоб тренуватися. І також, також використовую резинку. Я вам вже показувала в якомусь відео, там справи зі мною, по-моєму. Так, я вам показувала її. Але сьогодні я вам покажу, які вправи саме можна виконати. Так, я не знаю, я поставила вам таймер, але не знаю, як він ставиться на відео. Я досліджую, я буду досліджувати це, щоб далі вам показувати там раз в неділю по е, цим самим дням такі тренування. Да? Так, зараз візьму і почнемо. Це фітнес-резинка, так? Так. Перша вправа. Нам треба розім'яти тіло, так? Зробити розминку, розігрів м'язів. Так, ми про це з вами пам'ятаємо. Перед кожним тренуванням це треба робити. Добре, треба розім'ятися. Перша вправа. Витягуємо руки і тянемося до протилежної від нас ноги.
Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Стараємося, щоб у нас було дихання, так. Так. Тепер робимо присідки. Раз, два, десять разів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А сьогодні у нас буде відео, як сісти на шпагат, так? Буде називатися. Далі робимо ось так. Теж десять разів. Це дуже просте тренування, тут нічого не буде з такого складного. І добре так, щоб сісти на шпагат. Так, ви можете зробити трошки менше, скільки вам комфортно, так? Краще зібрати волосся, тому що вам буде волосся заважати, так, на тренуванні. Так. Далі, наступна вправа для розігріння м'язів. Тримаємося за щось. За щось небудь, так? Тримаємося. Витягуємо ніжку і тянемо її прямо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все. Ми з вами зробили. Тепер робимо ось таку вправу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки можна поставити на пояс. Все, десять. Тепер раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ви можете не ставити руки на пояс, ось так в замок, щоб вміти тримати, так? Триматися. Тепер на носочки тянемося. Раз, два, три. Добре. Вдох.
Все, ми розігріли наші м'язи. Тепер переходимо до вже основного тренування. Це я вам показую, якщо вам це цікаво, і якщо ви це, цим займаєтеся, то це відео спеціально для вас. Перша вправа. Якщо у вас немає такого резинка, можна взяти там пояс якийсь від халату, да? Ось так тримаємо зігнутою. Цю прямо. Е, цю піднімаємо доверху і тримаємося. Так десять секунд. Добре, молодці. Тепер на підлогу, ну на плед, коврик, з чого ви там займаєтеся. Беремо резинку або пояс та якийсь. І тягнемося. Якщо ви ще так не можете, як я, тяніться. Якщо ви можете вже так, як я, тримайтеся десять секунд в цьому положенні. Молодці. Тепер міняємо позицію. Це в нас буде друга нога. Теж ось так робимо. Тримаємося десять секунд, так же само. Добре, молодці. І робимо те ж саме, але на іншу ніжку. Молодці. Наступна вправа. Одну ніжку витягуємо. Одну ніжку доверху, другу ніжку штовховуємо. А цієї теж тянемося, але обертаємо, ніби коло. Тепер змінюємо ніжку і робимо те ж саме. Спинку тримаємо рівно, коліно не зігнутим. Що ще не можете, то тяніться за допомогою резинки. Зараз покажу як. Ось так. Але краще на носочок резинку, да? Так, добре. Тепер, якщо ви готові, якщо не готові, то канатиком. І дотягуємось до цих. Якщо ви готові, то дотягніться до цих. І до всіх, і до, до цих. Зігнути колінки. Молодці. Далі лягаємо на підлогу.
Одна ніжка в нас носок на нас, а другу ніжку ми випрямляємо і піднімаємо. Наскільки можете, вище, вище стараєтеся. І тепер обертаємо таке ніби коло, да? І те ж саме робимо з іншою ногою. Молодці. Тепер від... А тепер від стінки ви просто повторюєте за мною. Молодці. Тепер хочу показати, як я сіла на шпагат за місяць трошки більше. Випрямляємо цю і випрямляємо цю, тянемося. Тепер я.